Окрім судді, прокурора, адвоката і самого обвинуваченого, на засіданні була і Марія Пюрик. Жінка уже десять місяців не знає, що сталося із її п'ятдесятидвохрічним сином. Військовослужбовець, за словами пані Марії, в день обстрілу Яворівського полігону перебував у військовій казармі.
Згоріло п'ятдесят чоловік, а було всіх чотириста каліки, нічого ще не дістало. Я їздила геть два рази. Тільки з тої казарми дістали ще одні сходи. Я до того часу сина не можу поховати, нічого зробити, ніц. Вони всі кажуть, що він пропав безвісти. Буде десять місяців, як його немає. Я не можу витримати.
Обвинувачений Олександр Косторний свою вину не визнає. Каже, жодних карт із розташуванням об'єктів на Яворівському полігоні нікому не передавав. Хіба ділився із друзями схемами з позначками, де збирав гриби. Більше того, чоловік бідкається на умови перебування у львівському слідчому ізоляторі, що на вулиці Городоцькій. Там, мовляв, холодно і антисанітарія.
В камері, де я утримуюсь, взагалі немає опалення. На мені зараз троє штанів і четверо верхнього одягу. В приміщенні за вісім місяців жодного разу не прибиралося.
Адвокат обвинуваченого Ярослав Гандзюлевич переконує, в таких умовах перебувати сімдесятитрьохрічній людині непросто. Відтак вкотре намагався довести у суді, що Косторного потрібно відпустити під цілодобовий домашній арешт із електронним контролем. В Галицькому суді таке прохання не підтримали, натомість прийняли рішення залишити Олександра Косторного в СІЗО ще на шістдесят діб до десятого березня без можливості внесення застави. Наступне ж засідання має відбутися уже двадцятого січня. Суд розглядатиме клопотання, яке подав адвокат пана Косторного. Правозахисника нібито не допустили до місця падіння ракет.
Мене не допустили до місця скоєння події. А відповідно до кодексу я маю право на це. Я хотів подивитися своїми очима, що відбулося, як відбулося.
Учасники судового засідання переконані, за два місяці, а саме стільки, що як мінімум має перебувати в СІЗО Олександр Косторний, ситуація кардинально не зміниться. Остаточний вирок обвинувачений може отримати найшвидше за рік. Нагадаємо, санкція статті, яку інкримінують ймовірному коригувальнику, передбачає позбавлення волі з конфіскацією майна терміном від дванадцяти до п'ятнадцяти років. Vitalii Kovela, Олег Гонтарчук, програма «Очі».